Пане водій, вийдіть до мене, будь ласка, я на вас подивлюсь і побажаємо друг другу гарного вечора і щасливої дороги.
А навіщо ви ходите?
Хочу на вас подивитись, чи нема у вас ознак, і ви собі поїдете далі. Відкривайте. Ще раз, будь ласка, закрийте. Відкривайте.
Дуже часто співробітники поліції зупиняють водія і виявляють начебто ознаки сп'яніння. В подальшому поліцейський пропонує водію вийти з авто і починає проводити над водієм певні процедури. І так, що необхідно робити та знати, коли ви, водії, потрапили в таку ситуацію?
Пане водій, вийдіть до мене, будь ласка, я на вас подивлюсь і побажаємо друг другу гарного вечора і щасливої дороги.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібна юридична допомога або консультація по питанням поліції, представників ТЦК, мобілізації. Долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Учасники нашого клубу завжди своєчасно отримують консультацію по даним питанням.
Слухаю.
Зупинили вас у зв'язку з тим, що у вас не працює права фара. Придивіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Колега, візьміть, будь ласка, планшет. Зараз, секундочку, піднесуть планшет для того, щоб ми могли перевірити. І посвідчення водія підготуйте, будь ласка, ваше. Пане водій, наголошую, що ведеться фото-відеофіксація наше з вами спілкування, це для вашої, для нашої безпеки.
У мене теж ведеться.
Покажіть посвідчення водія ваше. Страховий поліс ваш, будь ласка.
А страховий обов'язково?
Ще раз.
Страховий поліс обов'язково?
Згідно пункту 2.4 водій зобов'язаний на вимогу поліцейського передивити документи, зазначені в пункті 2.1. Якщо не хочете, колега, перевірте, будь ласка, по базі моторотранспортного бюро України.
Я знаю, що водій повинен мати страховий поліс.
Ще раз.
Я знаю, що водій повинен мати страховий поліс, а перевіряється він в двох випадках.
Добре, колега мій перевірить по базі моторотранспортного бюро України. Ще раз, будь ласка.
Перевіряється страховий поліс в двох випадках. Я правильно кажу?
Є страховий поліс, бачите. Дивіться, це все рівно є порушенням правил дорожнього руху. Правильно?
Що, фара не горить?
Ні, я маю на увазі, якщо у вас немає страхового полісу.
Ні, чому його немає? Він в мене є, просто я кажу, що водій повинен мати страховий поліс, а пред'являти...
Ще раз, будь ласка. Ну, правильно, якщо його нема, то це є порушенням правил дорожнього руху.
Ні, пред'являти його він повинен в двох ситуаціях, правильно? При ДТП і при складанні протоколу.
Пане водій, дивіться, а якщо ми говоримо про закон про єдине державне соціальне страхування, в правилах дорожнього руху, да, дійсно передбачено, що Пред'являє у разі страхового випадку. А в законі про єдине державне соціальне страхування чітко вказано, що поліцейський уповноважений орган перевіряти страховий поліс. І все, не більше, не менше.
Тут поліцейський не прав, не дочитав, помиляється, вказує про який-то єдиний державний страховий там реєстр. Запам'ятайте, є закон України про обов'язкове страхування, де зазначено, що так дійсно співробітник поліції має право перевіряти вашу страховку, але коли? Стаття 21.2. Контроль за наявністю договорів страхування здійснюється поліцейськими, але при оформленні ДТП та протоколів, при складанні протоколів. Ось тоді поліцейський має повне право перевіряти та вимагати у вас страховий поліс. Деякі співробітники поліції одразу будуть посилатись на правила дорожнього руху. В правилах зазначено пред'яви страховку, але не забуваємо, що є закон України про дорожній рух, який має вищу юридичну силу, ніж правила дорожнього руху. Окей, тут також зазначені права та обов'язки водія. Читаю вам статтю 16 даного закону. Водій зобов'язаний мати при собі посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, кома, а у випадках, передбачених законодавством, страховий поліс. Тобто з закону України про дорожній рух посилаємось на закон України про обов'язкове страхування, де зазначені переліки, коли вони мають право перевіряти страхові поліси. І також страховочку можна пред'являти в електронному вигляді. Це зазначено в законі України про дорожній рух.
Пане водій, вийдіть до мене, будь ласка, я на вас подивлюсь і побажаємо друг другу гарного вечора і щасливої дороги.
А навіщо ви ходите?
Ще раз?
Навіщо ви ходите?
Згідно наказу 1452 Міністерства охорони здоров'я спільно з МВС, поліцейський уповноважений особа виявляти у водія ознаки алкогольного, наркотичного сп'яніння чи під дією лікарських препаратів. Хочу на вас подивитись, чи нема у вас ознак, і ви собі поїдете далі.
Дуже важлива інформація. Друзі, ми можемо допомогти нашим захисникам і при цьому врятувати більше життів. На даний час хлопці боронять Україну в напрямку Соледара. Хочу зачитати вам пост мого близького друга Юліана, який знаходиться в даному напрямку. Бої під Соледаром тривають. Насправді ми втрачаємо мавіки і аутели майже щодня. То дуже потужний РЕБ. І дуже важко під ними літати, а через відносно низькі польоти існує загроза банального збиття. Так, ми крошимо орків, але не буду лукавити, ми несемо втрати і немаленькі. Без координації роботи піхоти в контактних боях по 50-40 метрів, без роботи з коригування арти, ці втрати були б в рази більше. Наші хлопці проявляють дійсно героїзм на полі бою проти обколотих орків і, на жаль, часто гинуть. Нам потрібні ці пташки, без них ми сліпі, без них ми втрачаємо цвіт нації. Ми переможемо. Слава Україні! На даний момент я організовую збір коштів на придбання необхідних дронів. Вартість одного дрону 91 тисяча. 10 тисяч я заклав, залишається 81.
Але реально потрібен не один дрон. Більше дронів, більше врятованих життів. Більше дронів, менше орків. Тому, якщо ви маєте можливість, будь ласка, долучайтесь. В подальшому з мене повний звіт і передача пташок безпосередньо в руки Юліану. Слава Україні!
Я ж з вами не сперечаюся, я вам не штраф не виписую. З вами ж лояльно спілкуються.
Ну, попробуємо.
Добре.
Добре.
Закрийте, будь ласка, очі. Відкрийте тоді, коли я вам скажу. Добре? Не закрийте. Відкривайте. Ще раз, будь ласка, закрийте. Я перевіряю реакцію ваших зіниць. Відкривайте.
Далі співробітник поліції, ви почули, посилається на наказ номер 1452 і пропонує водію вийти з автомобіля і починає проводити певні опити.
Я в шокі.
І вказує про те, що все це зазначено в даному наказі. Ні, в даному наказі не зазначено, що водій зобов'язаний виходити з авто. І в даному наказі не зазначено, що співробітник поліції може брати на себе повноваження лікаря і проводити певні процедури для того, щоб виявити там ознаки сп'яніння. Давайте більш детально почитаємо даний наказ. І так, це інструкція про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів з ознак алкогольного або наркотичного сп'яніння. Так, огляд на стан сп'яніння підлягають водії, щодо яких у поліцейських є підстави вважати, що вони перебувають у стані сп'яніння. Як він це виявляє? А виявляє він за ознаками такого стану. Пункт 3. Ознаками алкогольного сп'яніння є запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкіряного покриву обличчя, поведінка, що не відповідає обстановці. Якщо є такі ознаки, то в свою чергу співробітник поліції в подальшому може стверджувати, що ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Якщо водій в подальшому відмовляється від проходження, автоматично складається протокол, а далі великий штраф та вилучення посвідчення водія. Також тут зазначені ознаки наркотичного сп'яніння. Що це за ознаки такі? Це наявність однієї чи декількох ознак стану алкогольного сп'яніння, крім запаху алкоголя з порожнини рота, звужені чи дуже розширені зіниці, які не реагують на світло, і ми бачили, він намагався це виявити ліхтариком, Сповільненість або навпаки, підвищена жвавість чи рухливість ходи та мови, почервоніння обличчя або неприродня блідність. Читаємо далі. Шосте. Огляд на стан сп'яніння проводиться поліцейськими на місці зупинки транспортного засобу з використанням спеціальних технічних засобів. Ліхтарик там не зазначений. У нас є драгер, а якщо є підозра і є ознаки у водія, що в наркотичному сп'янінні, подальша процедура освідчення проходить в медичному закладі. І тут зазначається, що проводиться лікарем закладу охорони здоров'я.
Все, зіниці. Вам щасливої дороги, гарного вечора, до побачення.
Дякую, до побачення.
З наступаючим вас.
97. 39,97. От так перевіряють на. Я в шокі.
Дуже часто виникають ситуації, коли водій намагається відстояти свої права, співробітник поліції розуміє, що там доказів порушення немає, ага, ще й водій такий цікавий попався, що відстоює свої конституційні та інші права, і вони, поліцейські, одразу зазначають, у вас є ознаки сп'яніння, і роблять усе для того, щоб в подальшому водій відмовився від проходження тесту або на алкогольне сп'яніння, або на наркотичне. Тому, друзі, ніколи не відмовляємось. Так, дійсно, деякі співробітники поліції можуть робити це навмисно. Відмова, винний протокол, далі суд приймає рішення, штраф і вилучають посвідчення водія. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія».